Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! Христос гряде! І відповідь зразу вже. Ми не привикли до такого вітання, правда? Треба частіше. Брати і сестри, але Господь гряде. Але Господь гряде. Сьогодні ми згадуємо таке велике свято, я б сказав, величну подію, досить величну подію. Для учнів це було надзвичайно щось. Вони то обезвучте телефони. Для учнів це було надзвичайно велике явище. Вони бачили, як Христос ходив по морю. Бачили. Вони бачили, як Христос воскрешав мертвих. Вони побачили самого Христа, який вже воскрес з мертвих. Бачили Його. Але тут сталося ще щось. Вони побачили навіть одного разу, як Христос прийшов до них після Воскресіння, коли вже двері були закриті. Він прийшов через стіни. Так написано, там двері були закриті. Вони думали, що вони бачать Духа, і щоб їх переконати, що Він є той самий Христос, Він каже, дайте мені щось поїсти. Чи діти, маєте щось їсти? І вони подали йому там кусок риби, сільника медового, брати і сестри. Але тут нам євангелисти описують, Христос показує ще щось. Давайте ми краще прочитаємо цей текст Божого Слова. Це буде Дії святих апостолів, прочитаємо перший розділ. Прочитаємо з 9 вірша. Дії апостолів, перший розділ з 9 вірша. «І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Я не знаю, чи, і напевно, згідно Божого Слова, ніхто з людей більше не бачив, ще бачили в Старому Заповіті, як один Божий чоловік возносився на цій огненній колісниці. Але навіть і там була трошки інша ситуація. Огненна колісниця під'їхала, а тут Христос навіть без огненної колісниці. Уявіть собі учні, які прийшли, Христос їм сказав останні слова наставлення. Я не буду вже їх читати, це інша тема. Христос сказав їм такі останні слова наставлення, і раптом вони дивляться на нього, а Він починає підноситися.
Коли співали такий псалом, напевно, Міля повинна пам'ятати, може старших, без кораблей і могучих ракет. Коли тільки, знаєте, придумали ракети і там трошки вилетіли в космос, то християни придумали таку пісню, щоб без кораблів, без могучих ракет. Свого часу церква буде підхоплена, алілуя Ісусу, силою Божою, силою Святого Духа. І ось тут учні дивляться на ту ситуацію, вони слухали ті слова, які Христос їм говорив, і Христос починає підноситися. Я не знаю, скільки часу вони стояли і дивилися на небо. Вже Христа стало не видно. Хмара сховала його з їхніх очей, а вони стоять і дивляться. І ми б, напевно, можливо, і годинами стояли. Таке дійство подивитися, таку дію Божу. Але Бог їх не залишає в такому стані, <clears throat> що вони просто там стояли, дивилися на небо. Знову ж являються Божі післанці. В тому тексті, брати і сестри, Боже Слово цікаво описує декілька моментів нашого життя. Христос піднісся, і ангели приходять і кажуть цікаві слова. Ще раз давайте повторимо. Галилейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Знаєте, це був момент, коли вже Христос відкрив їм розум до розуміння Писання. Бо раніше вони не розуміли. Вони навіть коли Христос воскрес із мертвих, але вони ще думали, ще сподівалися і ще надіялися, що Христос, Він прийде правити євреями як цар. І коли Христос вже воскрес, коли написано відкрив їм розуміння, вони зрозуміли Боже Слово, суть його, глибину значення. І тут показує їм Христос ще, навіть своїм тим піднесенням, ще одну дивну річ, яка буде. І Боже Слово дуже багато раз, я не буду всіх тих місць цитувати, ми їх багато дуже знаємо, про прихід Господній. Він прийде. Прийде за церквою, прийде за тими, хто буде готовий, прийде за тими, в чому серці не згасне, не пропаде ось ця віра. Не назва якоїсь конфесії. Ні, не за назвою конфесії Христос прийде, а прийде за безпосередньо тими людьми, які справді мають в своєму серці віру в Нього. Ця віра має бути діюча, ця віра має продуктувати певні діла, викликати нас на певні діла, на добрі діла. І тут, в цьому тексті Божого Слова, дуже цікаво написано про деякі речі. Дивіться, учні повірили в те, що смерть не така страшна.
Вони побачили живого Христа. І вони мали сміливість, певну сміливість після цього. Вони побачили воскресшого Христа. Тут вони побачили, або верніше перед тим, що почули таке слово, що ви приймете силу. Вони сподівалися, і так сталося в недовгому часі. 10 днів ми читаємо, правда? Вони почули від Христа таку дуже велику обітницю, що ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас. І це сталося впродовж 10 днів. Але тут Христос своїм піднесенням, ангели вже говорить їм ще одну надзвичайно важливу річ, до якої, зрештою, церкві також в наші дні, в наші часи потрібно досить ретельно готуватися. Ми прийняли Господа. Ми повірили в Воскресіння Ісуса Христа. Ми повірили в те, що є життя з Богом і без Бога. Але ми повинні готуватися до ще однієї дії, якої планета Земля наша ще не знала. До того часу, коли Христос прийде за церквою і буде забирати своїх від цієї землі. Брати і сестри, і ця подія однозначно, коли ми читаємо об'явлення, інші книги Божого Слова, то ми розуміємо, що це буде. Нам даний зараз час приготуватися. І так написано і об'явлення, інші книги, що даний час приготуватися. І жона його там написано себе приготувала. До чого приготувала? Ми багато до чого себе готуємо, брати і сестри. Ми готуємося до... Гості мають приїхати, готуємося, якщо знаємо. Навіть якщо останню хвилину напознили, що ми вже біля дверей, і то ми стараємося, хто останню секунду може десь щось поправити в хаті. Ну, бо вже за дверима гості. А тут ми стоїмо перед величною подією, перед приходом Господа Ісуса Христа за своєю церквою. Якраз сьогодні це свято, свято Вознесіння, свято або подія, яка така неозарядна, яка відбулася з Ісусом, але яка свого часу відбудеться з нами. І апостол, пишучи післання до римлян, він пише, якою силою ми будемо піднесені. Він каже, Духом Святим. Слава Богу. Духом Святим. Розумієте, як людина тілесна, вона розуміє тілесне, вона розуміє те, ну як от можна просто так сьогодні подолати силу земного тяжіння. Можливо, в сні хіба, я чую від багатьох, і самому навіть коли снилося, що щось таке сталося, і ти, як птах, піднявся вище дерев і полетів. Ну це в сні.
А в натурі, ну, без ніяких літальних апаратів ми зараз ще не можемо піднятися, просто так, на 5 сантиметрів навіть, ну, скільки підскочиш, але все одно приземлишся. А це піднятися, і не просто піднятися, а назустріч з Господом, на повітрі. Це не на повітрі ми завжди будемо, брати, бо сестри, дехто толкує, що ми так на повітрі будемо завжди. Це на повітрі буде зустріч, а ми з Господом будемо вічно. Де це вже буде, де Господь? Ну, там буде дуже прекрасно, там буде дуже, дуже чудово. Але до цього нам даний час приготуватися. І ще в давнину навіть Божий пророк, говорячи іменем Господнім, натхнений Духом Святим, каже, а що тобі говорю, Ізраїль, то говорю, приготуйся до зустрічі Бога твого. Приготуйся. До цього часу, до цього моменту нам треба бути готовим. Одна тільки така деталь, яку нам Бог не відкриває і не відкриє, ні дня, ні місяця, ні року, ні години, ні хвилини нам не буде об'явлено, коли прийде Господь. Так є написано, брати і сестри? І для чого воно таке написано? А напевно для того, щоб ми завжди були готові. Бо якщо нам сказати, що через місяць буде прихід Господній, то що ми будемо робити? Ну, там же перед приходом будемо готуватися. А якщо через рік, то тим більше, що можна пожити. А вже через рік почнемо готуватися. Ні. Тому нам не сказаний ні день, ні рік, ні місяць, ніяка дата. Так, були в житті нашому, я думаю, ми вже чули, були такі люди, які говорили, що я знаю, я маю відкриття, я маю пізнання, коли Господь прийде, але ці дати приходили, вони потім переносили свої пророцтва на пізніші терміни, і так до цього часу, і нарешті сказали, що ну, Христос вже править невидимо. Ну, ми знаємо цю конфесію або цю групу людей, яка в своєму вченні це, ну, трактує. Спочатку казали точні роки, точні дати, але цього не відбулося. І я пам'ятаю з розповіді наших попередників, не буду зараз казати місцевості, але в їхніх місцевостях теж з'явилися такі люди, які сказали день, час. І знаєте, були люди віруючі деякі, які повірили в це, які продали свої маєтки, свої дома. Я не знаю, де вони ті гроші діли. Це вже я не допитував. Але вділися в білі одежі, вийшли на одну із гір, бо ж Христос має прийти.
Ну, вийшли, чекали, а люди в селі то дивляться. Що ті віруючі там придумали ще одне? Ну, вони вже ж, ця чутка пішла, коли почали продавати дома, це ж в селі це не утаїш. І ще й сказали, що Господь прийде, нам то все вже не треба, ми все покидаємо. Христос не прийшов, вертатись нема куди. Це була дуже така проблема для віруючих людей. Дуже багато людей відступило, дуже багато людей розчарувалося в Бозі. І люди невіруючі досить також посміялися над тим всім дійством, що робили віруючі люди. Чому? Тому що слова якоїсь людини поставили більше за слова Ісуса Христа, де Він сказав, що ніхто не знає. А ті сказали, я знаю, і повірили їм. Отак часом буває з нами, брати і сестри, коли ми віримо не тим, кому потрібно. Вірити беззаперечно, без оглядки, кажуть, можна лише одному Господу. Слава Йому! Він, якщо сказав слово, дотримає його завжди. Бо це Боже Слово. Якщо Він сказав, що прийде, Він прийде. Якщо Він сказав, що його прихід буде, як вчора на похорон згадувалося, як злодій вночі, так воно буде. Тобто несподіваний, коли не очікують, коли не думають, коли не сподіваються, то це означає, як нам потрібно бути готовими. Брати і сестри, це буде, звичайно, блаженна мить, чудова мить, коли раптом, як кліпнути оком, коли наші тіла переміняться, мертві в Христі Ісуса воскреснуть раніше, а наші тіла в мить ока, нам здається, ну як так можна перемінитися мить ока? І не бути нетлінно тіло, брати і сестри, це, ну, по-людськи, це практично і неможливо. Ну, по законах фізичних, природних, це можливо чи неможливо? Ну, думаю, що ні. Але те, що неможливо нам, то що? Можливо Богові. І Він перемінить тіло цього нашого пониження в славне тіло. Ми перемінимося і так, ми також піднімемося від цієї землі. Бо є певна категорія людей, яка що буде царювати на землі. Так, це буде теж тисячолітнє царство буде, але разом з тим це тисячолітнє царство, а не вічне. А не вічне. А віруючі люди сподіваються з Богом бути більше, ніж 1000 років, і 1000 років, і більше, ніж 1000 років. А завжди навіки бути з Богом. Тому нам даний сьогодні час приготуватися. Час приготуватися. І кожен знає своє життя, кожен знає своє положення і знає, що і в чому ми можемо приготуватися. Що ще, можливо, в нас є таке, що Богові не є зовсім до вподоби. Нам потрібно це викинути, позбутися, примиритися і так далі. Але щоб в час, коли прийде Господь Ісус, і коли пролунає оцей голос, ось жених іде, Щоб ми могли сказати такі хороші слова. Гряди, Господі Ісуса. Гряди, Господи Ісуса. Чи ми скажемо, ми чекаємо Тебе, чи ми скажемо, любимо Тебе, чи ми скажемо, хочемо бути з Тобою. Щось ми це будемо говорити. Але певна категорія людей буде казати також, яка не готова. Вони теж будуть говорити. І ви знаєте, що вони будуть говорити. Бо Слово нам каже, правда? Що гори, пагорбки, впадіть на нас, сховайте нас від лиця сидящого на престолі. Брати і сестри, ні гори, ні холми не сховають, не впадуть і не сховають. Але віруючі люди, дійсно глибоко віруючі люди, так говорити не будуть. Вони піднесуть свої лиця, вони піднесуть свої очі до неба. І, можливо, в цей момент, як би його назвати, перевтілення, перемінення, скажуть такі слова: «Я люблю тебе, Ісус, я скучаю, я хочу бути з тобою». Або «Гряди, Господи, я готовий, я готовий». Хай би Господь допоміг нам, брати і сестри, жити з такою надією і так готуватися, щоб все-таки цей момент відповідальний, славний, великий, незабутній, але ми могли ось так сказати і дійсно бути з Господом. Для цього ми маємо наші зібрання, для цього ми можемо молитися, приготовлятися. Ми маємо Боже Слово, яке є цей правильний орієнтир, бо в світі є правильні орієнтири, а є неправильні орієнтири. То Боже Слово є єдиний, абсолютно правильний орієнтир, який ніколи нам не покаже помилкову дорогу. Ніколи не покаже помилкову дорогу. Тільки істинну і правильну дорогу. То нам потрібно читати Боже Слово, досліджувати його і жити згідно Божого Слова. І коли ми будемо так жити, так будемо поступати, то так, прийде час, прийде час. Я не знаю. Я не раз також думав, скільки вже людство пережило. Якщо взяти наших батьків, наших дідусів в час Великої Вітчизняної війни, вони, можливо, також думали, що це вже близько при дверях. Вже ось-ось і прихід Господній. Бо теж часи були непрості. Можливо, вони тоді думали, що прихід Господній буде. Але він ще замешкався ще на декілька тих десятків років. Можливо, ми зараз думаємо, що так, і, можливо, воно так і буде. Бо все-таки, дивлячись на ситуацію в світі, ми бачимо, що дуже багато різних пророцтв, Божих пророцтв збувається. І справді прихід Господній наближається. Він не так далеко. Те саме Боже Слово каже, що прихід Господній до нас ближче, ніж тоді, коли ми увірували. Це справді так, він наближається. Тому хай Бог допоможе нам бути готовими. І ми помолимося зараз, щоб Бог нас сам приготовляв, щоб нас Бог показував нам, що нам, можливо, ще потрібно зробити, щоб дійсно ми були в стані готовності. Будемо також молитися один за одного. Будемо також молитися за наших братів, які зараз вже знаходяться на воєнній службі. Дехто не знаходиться, брати і сестри. Сьогодні такий час, можливо, хтось знаходиться десь недалеко, відносному, як би сказати, ще віддалені від місця бойових дій. Але теперішній час такий може бути, що сьогодні тут, а через декілька днів вже зовсім інакшому місці. Хай Бог береже, хай Бог помилує, хай Бог взагалі дасть свій верховний приказ, щоб закінчилася ця війна. Хай Бог змилується над нашим краєм. Хай Бог благословить і нас, що ми були тими людьми, які дійсно кожний час є готовими на зустріч з Богом. Тому будемо молитися, а Господнє ім'я хай буде благословенне. Амінь.